Сьогодні зроблю вам анонсик знижечок в А Т Б, які будуть дійсні з вісімнадцятого по двадцять п'яте жовтня. Кава буде по знижці, Карт Нуар розчинна сто сімдесят п'ять гривень, а також Якобс розчинна, мелена і в зернах по акції. Шоколадки Лакмі від Рошен по двадцять дві гривні, чіпси від Люкс по тридцять п'ять, томатна паста сорок одну гривню, також сьомга шістдесят два п'ятдесят і сто сорок гривень. Різна ковбаска, плавлений сирочок, золотий резерв по одинадцять п'ятдесят. Знову різна ковбаска, сардельки, шинка, сирочки по акції, моцарела п'ятдесят гривень, айран, креветочки, крабові палички. Масло по акції буде від Ферма сорок один дев'яносто і дев'яносто вісім дев'яносто. Також підгузники, прокладки і туалетний папір по сорок відсотків знижки, до речі. Ось така каша консервована, акційна, кукурузка, горошок десять відсотків знижки, піца ось така заморожена, чайочок від Мономах двадцять відсотків знижки, сухі сніданки, також манго буде консервоване по п'ятдесят два п'ятдесят. Крекери від «Своя лінія», печиво, вафельки, батончики, батончики від «Своя лінія», гірчиця, приправка до риби і корм для котиків. Зубні пасти по акції, зубні щітки, шампуньки, бальзамчики, підгузники, гелі засоби для прання, порошочки всякі і алкогольні напої. Як ви бачите, буду тут, я думаю, всім видно ціни, і пиво, і вино. Живчик тут чогось приписали. <laughs> двадцять сім дев'яносто буде живчик. Шампанське різне. Також різні іграшки для діток. Тут вже для кухні навіть сковородка з сердечком, <laughs> всякі штучки. І тут також для дому можете розглянути. Сьогодні вам покажу анонс знижечок в А Т Б, які будуть дійсні з двадцять п'ятого по тридцять перше жовтня. Вареники і пельмені Мішутка сорок відсотків знижки, а на варенички тридцять п'ять відсотків знижки від двадцяти восьми гривень. Сирочок від Комо зараз по акції буде сорок один п'ятдесят і горіховий сорок шість дев'яносто. Також майонез від Олі, соус карбонара. Ось такий м'який сир, звичайний, класичний, із додаванням трав по сорок чотири п'ятдесят. Ковбаска різна ось така і сосисочки сорок два п'ятдесят. Ще ось така ковбаска буде по знижці, сосисочки, шинка, чайочок буде по знижці тридцять відсотків на нього. Е, тістечка такі, до речі, ще не бачила, шістдесят один п'ятдесят, олія від «Своя лінія», двадцять відсотків знижки, вафлі Рошен, прокладки, засоби гелі для е, миття посуду, для прибирання, сирочок твердий, ось такий типу як дитячий, по п'ятдесят чотири гривні, сир плавлений пластинками по сорок три гривні, сирочки глазуровані дев'ять сорок, йогурти по двадцять п'ять гривень, Фарш з хека сорок дев'ять гривень, ікра, консерви, піца заморожена, кава від Амбасадор двадцять відсотків знижки плюс-мінус, чайочок ось такий, тісто листкове по п'ятдесят два дев'яносто, цукерочки, ось така ромашка, вафельки від своєї лінії, шоколадки Міленіум пористі і мілка двадцять відсотків знижки. Фруктово-горіхове асорті, виноград сушений, ананаси будуть по п'ятдесят п'ять гривень, різні снеки, локшина швидкого приготування, корм для котів, підгузники, прокладки, пелюшки. Також ось такий наборчик з щіткою по дев'яносто п'ять гривень, рідке мило для рук, кремчики, тоніки, гелі для прання і порошки для прання, ось такі серветки для прибирання, губка для взуття. Різні напої, в тому числі алкогольні, лікерчик триста сорок п'ять гривень, вінішко ось таке ігристе по сто десять гривень, сидр, нектари, соки від Хортекс, також пиво різне і ось ця вода бювет по п'ятнадцять тридцять. Різні дитячі іграшки, ось вам показую, які є по знижки. Тут вже все для дому, різний посуд, навіть ковдра ось така. І зараз ще остання сторіночка, що в нас тут? Тут навіть одяг в А Т Б. До речі, дивилася на ось цей бісер для ванн по тридцять дві гривні.